друге листопада. Жити з невирішеними проблемами. Дуже важливо мати друзів, яким не байдуже, якщо нам боляче. Базовий текст, сторінка п'ятдесят шість. Для більшості наших проблем рішення прості. Ми дзвонимо нашому спонсору, молимося, працюємо над кроками або йдемо на зустріч. Але як бути з тими ситуаціями, коли тягар не зникає і кінця і краю не видно? Більшість з нас знає, що таке жити з болючою ситуацією, проблемою, яка просто так не зникне. Для декого з нас ця ситуація є невиліковною хворобою, що загрожує життю. У когось невиправні діти, дехто з нас відчуває, що його заробіток просто не покриває витрат на життя. Хтось доглядає за хронічно хворим другом або членом сім'ї.